Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми приїхали до Одеського рибоохоронного патруля і підготували деякі питання, які ви задавали у нас в соцмережах. Познайомимось з нашим співбесідником.
Доброго дня. Звати мене Володимир Олександрович Гайдашенко, провідний державний інспектор відділу охорони водних біоресурсів Одеського рибоохоронного патруля.
Так, задамо перше питання. І таке питання. Що робити, якщо бачиш браконьєрські сітки? Які дії повинен робити рибалка, якщо побачив сітки?
Повідомити органи рибоохорони про наявність таких сіток за телефоном гарячої лінії.
До речі, дуже багато рибаків не знає, яка норма вилову риби наразі.
Наразі, згідно нових правил, три кілограми плюс один трофей.
Є таке дуже часте питання, коли рибалка рибалить на платних водоймах і виставляє свої улови в соціальні мережі. І таке питання, хто встановлює правила лову на платних водоймах і хто відповідає за них?
На платних водоймах, якщо то платна водойма знаходиться в оренді, то встановлює норми, види, які можна ловити, та кількість знарядь лову суб'єкт аквакультури.
Тобто, якщо, тобто, якщо рибалка спіймає там десять кілограмів риби і власник дозволяє це, це не порушення.
Власник. Це не порушення.
А які взагалі снасті заборонені для лову?
Ну, їх дуже багато. Напевно, легше сказати, чим можна ловити. Можна ловити тільки гачковими знаряддями лову або спеціальними принадами для ловлі хищної риби.
І так, дорогі друзі, переходимо до запитань від підписників. І перше запитання від, від Максима. Чи можна в нас на Дністрі ловити кастинговою сіткою?
Ні, не можна. У нас взагалі ловля сітковими знаряддями лову не дозволяється.
Друге питання теж від Максима. Е, якщо вже так вийшло, що на гачок піймалась риба заборонена чи то розміром, чи то видом, і в цей момент під'їхала рибінспекція, що людині робити треба?
Ну, якщо попалася риба заборонена розмірами, то рибалка-любитель згідно правил рибальства має право піймати десять відсотків від загальної маси улову такої риби.
І останнє питання від Максима, третє. Наприклад, якщо рибалка ловить рибу і приїжджає інспекція, і починають запитували, запитувати, чи її це риба на берегу. Як бути, якщо вона не його?
Ну, якщо вона, риба, не, не належить людині, то треба казати, що, що риба не його.
Наступне питання від Артура. Е, Які взагалі є методи боротьби з браконьєрами, як з ними борються?
Методи боротьби з браконьєрами – це проведення рибоохоронних рейдів, спеціальних заходів та реагування на дзвінки гарячої лінії. Також хочеться додати щодо змін в правилах любительського рибальства, деякі пункти зазнали істотних змін. Так, раніше рапана можна було ловити у кількості тридцять штук на одного рибалку, зараз ця кількість не лімітується. Тобто дозволено ловити дозволеними методами стільки, скільки особа може піймати та вважає за непотрібне це робити. Також дозволено ловити такі види риб, як атерина, верховодка та сонячний окунь. Їхня кількість теж може перевищувати добову норму вилову. Ще є одна така зміна, яка дуже деяких хвилювала багато років. У нас дозволили ловити в Чорному морі камбалу калкан, яка ну, дуже довго була заборонена для вилову рибалками-любителями. Хочеться додати, що зараз майже по всіх водоймах триває нерестова заборона. Під час нерестової заборони любителям рибу ловити можна, але лише на два гачки або спінінгом з однією штучною приманкою. О, багато раз чув питання, от якщо на воблері там два гачки, це все одно рахується як одна приманка штучна. Їм ловити також можна. О, норма добова вилову в період державної заборони така сама, як і в інші терміни. три кілограми та плюс трофей. От. Не треба порушувати діючі правила рибальства, тоді і риби у нас буде більше, і все у нас буде добре. Також задають питання стосовно крабів у Чорному морі. О, так як відомо, що їх деякі види винесли із ряду Червоної книги України, але є відповідь державної установи Інститут морської біології, який зазначає, що ті краби, які і були виключені з Червоної книги України, зараз зацитую, вони продовжують числитись як рідкісні та вразливі, а згідно правил рибальства такі види забороняється ловити. Так що, окрім маленьких крабів, які ну, не несуть ніякого значення, великих крабів ловити на Чорному морі забороняється.
Дякую, дорогі друзі, за перегляд. Якщо у вас будуть ще якісь питання до патрулю, ставте їх в коментарях. І всім дякую за перегляд.